Тут у мене біля квартири є теж кілька фундуків. От я покажу сорт Варшавський. Станом на 25 червня. Трьохрічний кущ. Ось я вже відводки роблю. Так от, єдиний сорт цей рік, який переніс заморозки 28 квітня. І ось такий дав урожай. От. Весь горішки. Шикарний сорт. І як декор красивий, він тричі міняє колір на сезон. От весною стояв червоний повністю. Рядом у мене сорт каталонський. Каталонський, на жаль, тут горішків де-не-де. Але більш пізній сорт. Він, горішки появляються там. Але ось бачу, от і, можливо, ще десь вони ховаються в нього. От все. Далі вже практично немає горіхів. І так і біля саду в мене взагалі там. А от Варшавський. Це хто, ну, живе в неблагоприятливих таких умовах, де постійні приморозки, там холодно, то от беріть до уваги, що ось в таких екстремальних умовах, як ця весна, біля саду те ж саме. Сорт Варшавський теж витримав чудово і дав хороший врожай. Так, а це тут шовкун ріс років 9 тому. Я поприщепив кілька сортів, чорну шовковицю і сахарну. Так от, поза той рік окулюваннями прищепив сорт Шеллі. От в тому році гілка виросла. І для порівняння можна побачити ось таке листя. Глянце здорове у Шеллі, як лопуха. Ось. Теж от видно, що від неї ось гілка. От пішла от листя. І листя, звичайний теж крупної, але сорту не знаю, звичайні шовковиці. От для порівняння. Ну так, ще плоди будуть теж крупні. Це саме звідси я брав живці і робив саджанці. Ну, по шовковиці в мене по прищеплюванням буде окреме відео. Я в липні його випущу.